І всім привіт, ребята! Чекайте. <clears throat> Всім привіт, ребята! Я замітив, що на тому ролику мене набрало, я не знаю, може, ще й тепер ще більше натікало. О, тот ролик, чекайте, як він це називав. Топ три роботи для зароботка в ігрі то-то-то-то. І я сьогодні підготовив другу часть топ три зароботка в ігрі. Перебачте, я по-англійському не знав говорити, вибачте. І тож, йдемо починати наш випуск з першого зароботка. Ви готові? Я теж готов. Погнали! Перший у нас заробіток буде це. Е, Я ще зніму відео на другому заробітку. Перший заробіток. Е, Це треба появляються алмазики. І ко більше назберуть алмазику, тот виграв. Так, ребята, погнали. Збираємо алмазики. Блін. Вже на першому місці тот. Ну, ботику, в принципі, дуже легко виграти. Так, другий. Третій. Нам треба собрати з сорока семи. Коротше, треба сорок вісім алмазику собрати. І головне мати як побільше, бо я не хочу програвати, ребята. О, на тому острові! Їдемо на тот остров, погнали, ребята. Лишилося ще два зароботка. Думав, цей ролик підійметься як Антон, бо на тому хоч лайку мало, три лайка чи чотири, я вже не пам'ятаю. І за цей день я знімав два ролика. Ви собі прикиньте, ну ко видів за день два ролика? Я не знав, от просто, ребята. Так, давай, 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 ще один. Так. Оп. Уже помалу обгоняем. Пошло дело. Пошла, родимая. Так, погнали дальше. Так, я помню, я ще тут десь видел. О-о-о! Мене помалі вже наздоганяють. Ще на тому острові телю то алмаз уже то просто. Так. Едем, едем, едем. Собираем алмазики. Ну, да, нужно, ребята, алмазики, нужно. І щось ви можете мене мало ліпше чути, но там уже в ролику увидите. А чо стрілка ся появила? Її ж дотепер же не було. Ребята, у меня уже восемнадцать, восемнадцать, братишки вы мои. Тихо, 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 тихо. Є. О! Кого грав, конечно же, я. Сигма, сигма, бо... Не понял. Ребята. Не понял. Мені якраз ще треба пару карточок знайти. Де вона? Де вона? Сейчас, ребята, чуть-чуть ролик се затащить, бо я не годен знайти карточку. Або я сліпий, або я не знав.
Сігма, сігма, бой, сігма, бой. О! А все, все, виджу, виджу, виджу. Ти сігма, сігма, бой, сігма, бой, сігма, бой. Плюс! Келю! Ні, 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 ну я мушу тут вуграти, блін. То, пр- блін, я вже бу... Блін, я би мав новий левел. Ну, добрі везіння низько мені сюди підкорило. Ну що, ребята, йдемо показувати вам другу роботу в нашому списку. Погнали. Сигма, сигма, бой, сигма, бой, сигма, бой. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Сигма, сигма, бой, сигма, бой, сигма, бой. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Вот ця робота. Тут треба їздити у поліцейських і збирати кейсики з грошми. Я так поняв. Во, видите, ментура вже пішла. Вау, шашки мані! Шашки мані! Ой, мама, мама, мент на меня газует. Удираем, ребята, удираем. Эу! Вася, ты что делаешь? Васька! Вася! Вася, Вася! Вася! Так, делаем, братки, делаем. Так, втікаем, тікаем, тікаем, тікаем. Сигма, сигма, бой. О, вона вже тут! Помогите, ребята! Тихо, тихо, я вже видів ще один боксик там з долу й горі. Тихо, тихо, ні, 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 ні. Тікаємо, ребятки. О, тут такой два. У мене просто не та машина стоїть, но все равно. О, давай, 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 блін. Пофіг, вернемося. Сігма, сігма, бой, сігма, бой, сігма, бой. Цей ролик може бути подовше, мало пуску. О, ну вони тупорилі, я фігіву. Все, я видел пару кейсику. Давай, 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 давай. У мене одні були з долу перекрути, алло. Стой, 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 ні, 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 ні. Тихо, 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 вони мене ще задержують. Уа, помогите, ребята, помогите. Нет, я мушу це пройти, мушу ради подписчиков. Давай, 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 давай. Все, все, тікаем, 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 тікаем. О, не, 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 нет, нет. Нет. Ну я... Нет, ну мені ще одну забрати. Тікай, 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 тікай. Да, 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 давай, давай, давай. Родимая, давай. А ты топи эту тапочку в пол, чтобы ушли дурные мысли. Да блин, да блин, чё моя вся машина не слухає? Нет! Та блін, дайте мені вже. Ну, але просто я ненавижу ту машину. Давай. Все, пішли нафіг менти.
Будем такое хардкорне мало задание. Ідемо к последньому заданню. Ви вже майже в шутки вже ся догадали, що це за задання, но думайте. А поки що монетки подзбирають. Ай, чтобы ушли дурные мысли. Ты топи эту тапочку пол. Чтобы ушли дурные мысли. Вот это. Тут треба просто, типа, ся бухати з машинами, і ко більше получить, ко більше набере урона, то ти побідив. Тихо, тихо. Давай, включай нітро. Пам! Що? Чекайте, я заміню машину по бирку, по бирку, машину треба замінити по бирку, по бирку. Все, погнали, погнали, погнали. А вони що, без мене не починали, типа, на. О! <laughs> Ото, ребятки, сейчас было. Нет, в смысле? Ты больше наберешь. Нельзя. Я хочу на того огромного налетіти. На! Блін, але я тот фігюшик, якого вон фіга, він вообще не має тут бавити. На! Я го тараню, я щас подзберав. На! На, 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 на. Та чого я його не годен таранити? Усе в дерево врізав. О, во, во, во! Что здесь происходит, ребята? Шале... Этот парень билися, що то тільки що було? Ко то то видів? Мене перекрутило, як деяку сосиску на грилі, на. Блін, лишиться двадцять секунд, поскорі, поскорі, поскорі. Тихо, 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 тихо. Та блін! А чом то ско... То нормально, що мене тепер грузовик ударив со скоростью молнии. Нет, я проиграл, ну ты блин. Чтобы ушли дурные. Може ще встигну, може ще встигну. Ну, он спеціально втік, він просто спеціально втік. Ну що ж, ребята, на цій ноті я буду заканчувати свій ролик. Всім пока. Если набереться відео хоч п'ять лайків, про йде друга часть. Всім пока-пока.